Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик, і сьогодні багато новин, про які можна робити окремі відео, але моє відео вийде коротким. От я просто перелічу ті новини і самі вдумайтесь в них. Єрмак готується до втечі, колишня депутатка від «Слуги народу», а зараз від партії «За майбутнє», це Коломойська партія, Ганна Скороход вимагала гроші для того, щоб РНБО вводила санкції проти якихось невигідних людей. Сам Коломойський зробив заяву, що він в понеділок буде збирати там всіх журналістів у суді, щоб зробити якусь заяву про, мабуть, політичний момент сьогоднішній, про якихось, мабуть, людей з ним пов'язаних. Вадим Пристайко розповів, що в Англії готували там запасні аеродроми для евакуації нашої влади, наших державних інституцій, відкривали банківські рахунки для переведення грошей в той час, як тут наша влада готувала людей до шашликів. І у мене немає гарного пояснення, не те, що пояснення. У мене в голові звучить тільки одне. Ось таке.
Та ми без світла бачимо, що ви підараси.